Сьогодні варто похвалити Кривбас і Юрія Вернидуба. І, можливо, Дебелка. Дебелко на ударній позиції. 3-1. Нарешті Кривбас забиває третій м'яч. Гол, який напрошувався, який ніяк вони не могли забити. Роман Дебелко вийшов на заміну і показав, як треба грати. В конкретному епізоді розібрався ідеально. 3-1. Давайте дивитися повтор цього моменту. Ось тут підбирання за футболістами Кривбаса. Ніхто нікого не страхує. Скидка в один дотик. Дебелко розвертається, абсолютно спокійно ставить корпус.
М'яч забив Іван Зіпанов, номер 55, футбольний клуб «Кривбас».
Він набагато габаритніший, ніж захисники Зорі. І впевнено пробиває і забиває у ворота Олександра Сапутіна. 3-1, Кривбас попереду. І на цьому все. Це фінальний свисток від Миколи Балакіна. Другий тур чемпіонату України. Зоря і Кривбас подарували нам сьогодні дуже інтригуючий футбол. 3-1 Кривбас на виїзді перемагає